Радий вітати вас на культурному фронті «Мистецтво перемоги», міжнародний форум, який присвячений збереженню, відновленню та переосмисленню історико-культурної спадщини України.
Мене призначили директоркою Херсонського обласного краєзнавчого музею п'ятнадцятого листопада. одинадцятого листопада Херсон було звільнено. Через декілька днів я вже обіймала цю посаду, і через два дні після того, як мене призначили, я разом з правоохоронними органами увійшла в музей. Ще один міф про культуру Російської Федерації, він зруйнований. Експонати були вирвані, експонати були, ну, в нас там, наприклад, були скляні вироби, да? Вони лежали розбиті. Дуже боляче було спостерігати, як це відбувалося. Тобто це пограбування, коли вони так поспіхом все це висмикували і відвозили. Мені хочеться ще раз привернути увагу до війни, яка йде у нас в Україні, тому що Херсонщина зараз потерпає, у нас кожен день, кожну ніч ідуть обстріли, але мені хочеться через культуру, щоб весь світ ще раз почув про наші проблеми, про нашу війну.
А роботи є дуже багато. В першу чергу це робота з нашою молоддю. Ми сьогодні маємо всеукраїнський набір, ми повинні їх всіх обійняти, ми повинні їх всіх навчити, і ми повинні їх залишити в Україні. Сьогодні, власне, до них найважливіший позив, що вони мають дістати таку освіту, щоб так відбудували Україну, щоб ми мали дійсно архітектуру сучасної України, щоб це не був другий Нью-Йорк, щоб це не був другий Берлін, але, власне, щоб тут наша ідентичність була присутня в сучасній архітектурі. Сьогодні, коли на цьому форумі до мене підійшли наші колеги з Херсона, багатостраждального, чи навіть з Харкова, і я сказала їм, що давайте через політехніку будемо виходити на ці міжнародні зв'язки, тому що дуже важливо, щоб Ви знайшли партнерів для подачі проєктів. А це є найкращий спосіб, власне, працювати над тим, щоби щось досягнути. Ми сьогодні кошти мусимо вміти використовувати, досвід мусимо переймати. Сьогоднішній, власне, форум дуже важливий є для того, що ми зустрілися тут по горизонталях від сходу України до заходу України, від східної півкулі до західної півкулі. І я ще додала, що ми маємо вертикаль Небесної Сотні, наших героїв, і з нами Бог. Ми робимо, ми боремось, ми повертаємо світло на нашу землю.
Офлайн, онлайн, поговорити, поспілкуватися, подумати про, про, про майбутнє, подумати про це, що і українській, української стороні, і всім вашим партнерам з-за кордону вдалося, а і то, що не вдалося зробити від, від початку москальської агресії у лютому минулого року. Маємо це щастя, що ми почали співпрацювати з, з міською владою Львова ще раніше. Перший елемент – це була просто матеріальна допомога в розумінню передавання матеріалів до забезпечення пам'яток. Це у минулого дві тисячі двадцять другого року це було десь майже триста пам'яток в Західної і Центральної Україні. І це спеціально були матеріали забезпечення, до забезпечення пам'яток перед наслідством обстрілу, огня. Друге, це було просто фізичне разом з українськими реставраторами, українськими волонтерами працювали польські реставратори. Це почалося тут у Львова, але е, як з тими іншими забезпеченнями, це дуже швидко ми почали е, в різних інших місцях Західної та Центральної України. Третя е, річ, е, не менш важлива, це є фотофіксація методою три де. Це є зараз най, найбільш адекватна і така корисна метода, тому що, що на кінець маємо повну інформацію про, про розміри, деталі, колористику, інтер'єр. Я розумію, що це не, не звучить добре, але якби щось сталося, то маємо матеріал, завдяки якому буде можливе відновлення, про яке ми говорили.
Культура – це є одна з причин, це є одна з цілей, на яку спрямовані ракети і авіабомби, зокрема кремлівського режиму. Водночас культура – це є зброя, бо саме культура допомагає українцям зберегти нашу історичну пам'ять і ствердити нашу культурну самобутність, стати консолідованими, сильнішими, бо саме Культура допомагає нам зрозуміти, а справді, а за що ж ми воюємо? Знищуються музеї, пам'ятки, пам'ятники, будинки культури. Місцеві громади ну, реагують дуже швидко, активно і намагаються зробити все можливе, аби зберегти те, що дісталося їм від попередників, і, які, і що ми маємо передати нашим наступникам.
La mia società ha svolto tanti lavori, centottanta lavori di restauro di beni culturali, molti dei quali patrimonio UNESCO, patrimonio dell'umanità.
Моя асоціація здійснила близько ста вісімдесяти реставраційних робіт. Це були такі пам'ятки архітектури, які є спадщиною ЮНЕСКО.
La condivisione dell'esperienza, eh, operare insieme per mettere a disposizione della popolazione dei professionisti ucraini la nostra esperienza passata eh, e facilitare il futuro dell'Ucraina.
І ми хотіли би поділитися як і нашим досвідом, так, можливо, в якійсь мірі поділитися і нашими вміннями в такий спосіб, щоб і ваші майстри, можливо, дізналися чогось нового від нас і могли зберегти вашу спадщину для ваших наступних поколінь.
Perché è un po' come in medicina, c'è questa medicina di emergenza o il pronto soccorso, la stessa cosa succede anche con i beni culturali.
Я собі дозволю порівняти мою роботу з медициною, тому що так як буває, що при потребі потрібне екстрене медичне втручання, щоб врятувати людину, те саме і відбувається з пам'ятками архітектури.
Noi già abbiamo incontrato restauratori ucraini e devo dire che sono molto bravi, sono d'accordo anche ad Angelo Antoni.
Ми вже мали зустріч насправді з українськими реставраторами, і я мушу сказати, що вони є професіоналами.
Noi stiamo cercando di affiancarli con dei materiali e speriamo nel futuro di affiancarli anche tecnicamente.
Ми на даному моменті допомагаємо їм матеріалами і думаю, що надалі ми зможемо їм також допомагати і технічно.
Attraverso l'arte, attraverso la propria cultura, un paese comunica la propria identità, ma anche avendo avuto la possibilità di essere in Italia di poter parlare con giornalisti televisioni, abbiamo pensato di, che fosse una buona occasione per promuovere l'Ucraina come paese e, e come popolo verso le, l'Italia e verso l'Europa.
Через власне мистецтво, через власну культуру країна комунікує іншим про свою ідентичність. І отож, маючи можливість розповідати про Україну на українському, на італійському телебаченні, ми вирішили також познайомити Італію ближче з українським мистецтвом.
Одно із головних сьогодні завдань – це їздити по світу з лекціями, розповідати, хто ми є. При Софії Київській працює науково-дослідний інститут «Свята Софія», де є великий колектив науковців, які продукують останні новітні дослідження по історії України, по історії нашої державності, по історії Софії, бо вона є вплетена в історію нашої держави. І ці книги ми перекладаємо англійською мовою. У нас є електронні варіанти цих книг, і тому ми їх розсилаємо нашим колегам для того, щоб вони далі і далі вглиблювалися в історію України і розуміли, хто ми є. Багато дуже допомоги у нас було від німецького Міністерства закордонних справ і Міністерства культури Німеччини, які нам прислали, якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день двадцять шість фур Із різним різним реманентом. Це і матеріали для евакуації, це не тільки для Софії. Ми Софії зробили величезний хаб, який розповсюджував свою допомогу на північні, на східні і на південні регіони, і на центральні регіони. У нас п'ятсот шістдесят музеїв ми забезпечували тією допомогою, які нам присилали німецькі колеги. Тому що цього страшного ворога без допомоги всього світу не перемогти.
Без мови, історії, культури немає майбутнього.
Моя бабуся казала завжди, кожному можна повірити, не можна повірити тільки москалю.